Привіт, друзі! У цьому відео ви дізнаєтеся про приватні програми на Aleo, які переваги та функції вони мають порівняно зі стандартними існуючими програмами, і е, як Aleo захистить вашу конфіденційність за допомогою приватних програм. Отож, давайте розпочинати огляд. Як ми знаємо, Aleo — це блокчейн, орієнтований на конфіденційність, який використовує технології Zero Knowledge Proofs і власну мову програмування Aleo. У сучасному інтернеті конфіденційність стає все більш важливою, оскільки це одна з найважливіших проблем, з якою стикаються е, користувачі. Aleo — інноваційна платформа, е, яка пропонує рішення для створення приватних додатків і відповідає цій потребі. Отож, давайте поговоримо про переваги цього підходу. Перша — покращення конфіденційність в інтернеті. Це одна із найважливіших переваг, яку пропонує Aleo, це можливість покращити вашу конфіденційність. Додатки, розроблені на Aleo, використовують докази з нульовим знанням, щоб забезпечити абсолютну анонімність і конфіденційність користувачів. Повний контроль над своїми даними. Однією з ключових переваг Aleo є те, що він надає користувачам повний контроль над своїми даними. Це на відміну від традиційних онлайн-сервісів, де дані користувачів зазвичай зберігаються на централізованих серверах, що створює потенційні ризики для безпеки та конфіденційності. Наступне — це безпека. Aleo використовує технології блокчейну для забезпечення високого рівня безпеки. Блокчейн є незмінним, а це означає, що однією з його ключових особливостей є те, що записи, які він містить, не можна змінити або видалити. Тобто кожна транзакція відбувається в мережі, реєструється і верифікується. Це робить шахрайство або зловживання майже неможливим.